8 січня 2023. В пам'ять про Андрія Бойка. Цей текст Андрій написав на фронті, захищаючи Україну від російських загарбників.
Стара рідна панелька, маленька затишна кухня. З духовки доноситься запах різдвяних пампухів. Мама ліпить вареники на святвечір, я макогоном тру мак до куті. Щось активно розказую мамі про все на світі. Радісно, а головне, щиро.
Аташе, вставай! Аташе, вставай!
Різко підриваюсь, намагаюсь паралельно вслухатись, що відбувається навколо. Дощ вщух. Сильний вітер примушує покошені осколками дерева та гілки скрипіти, заставляючи чергових на спостережних пунктах уважно вслухатись в те, що відбувається навкруги. Одні миші обсипають землю на тебе, інші миші гризуть твій каремат. Десь дальше стукотить кулемет, а десь зі сторони підерів йде важка техніка. Аж земля віддає вібрацію від руху цієї колони. В глибині ворога чути виліт градів, а за посадкою лівіше працює міномет. Затяжний свист міни, яка розрізає собою повітря, виказує перельот. Скоріш за все, прилетіло по нашим хлопцям на відсічній позиції. За цей час кожен з нас навчився по звуку виясняти азимут, відстань, квадрат, траєкторію, навіть позицію чи посадку, куди, ймовірно, прилетить міна чи снаряд. Всі ці звуки об'єднані в одну таку звичну симфонію. Симфонію війни. Вроді все спокійно. Та, щось сталося?
Все добре, командир, твій наряд.
Плюс. Підсвічує екран. На годиннику в окопі 4:45. Ще 15 хвилин до наряду. Встигну покурити. Трусить від того, що промок в попередньому наряді, ще й, сука, так холодно вночі. Рукою торкаюсь до мокрого та брудного бушлата та штанів, які на мені. Надіявся, що висохнуть у спальнику від тепла власного тіла. Можливо, вдень вдасться трішки підсохнути.
Дістаю з кишені пожмакану пачку армійського стронгу. Закурив. Замість попільнички стара банка від тушонки. Добре, що є сигарети. Значить, все не так погано. Десь рік назад я так курив тільки під теплим балканським сонцем на літній терасі у Боснії та Герцеговині. Ще тоді, пригадую, в нотатнику записував плани на 2022 рік. З того, що планував, так нічого і не встиг втілити. Точно не планував бути командиром стрілецького взводу і захищати країну більш ніж за 1200 кілометрів від рідного міста, але все змінилося 24 лютого, коли вперше вдів наш піксель. Маленький вогонь від сигарети освітлює накритий окопчик. Окоп – це як власний дім. І б'єшся ти за нього, як за власний дім. Його ти пролив власним потом, його ти протер мозолями і обігріваєш його своїм теплом. З голови не вилазить сон. На позиціях майже завжди сняться сни. Не знаю, чим це зумовлено, можливо, тому що твій сон короткий і триває пару годин, можливо, через те, що швидко засинаєш і швидко просинаєшся. Але останнім часом сниться мені про те, що я так і не сказав, не зробив. Сняться ті помилки, які допустив, і ті речі, які так і не змінив. Я майже ніколи не говорив з батьками про те, що відбувається в моєму житті. Так просто, щиро і відверто, про стосунки чи про бізнес, про те, що мучить чи турбує. Взагалі багато чого не встиг сказати, багато чого не встиг зробити. Нічого. Якщо повернусь, точніше, коли повернусь, коли обов'язково повернусь, то все скажу, все зроблю, все виправлю. Вдягаю РПС-ку, бронік, каску. Ці рухи відбуваються десь на автоматичному рівні. Їх я робив по 1000 раз. Беру автомат і вилажу зі свого окопа. Абсолютна темрява. Хмари закрили місяць та зорі. Єдине дозволене нічне світло на позиціях.
Найтемніша ніч завжди перед світанком. Після кожного кроку і так мокрі й брудні берці стають ще бруднішими і важчими від землі, яка налипла до підошви. Кожен дотик до стінки в траншеї лишає свій слід болота на амуніції та одязі. По цій траншеї я теж проходив багато тисяч раз, мені не треба її бачити, щоб знати, де поворот чи підвищення, де окоп, а де бійниця, де бліндаж, а де кулеметне гніздо, де СПшка, а де ніша під БК. На кулеметах та СПшках стоять інші бійці. Фронт на нашому напрямку далеко не ідеально рівний, а наша позиція взагалі як клин, висунута вперед, тому спостереження і оборону тримаємо 360 градусів навкруги. Стараюсь зупинитись біля кожного побратима, хоч на хвилинку. Пошепки питаю, як ситуація, як себе почуває, чи не промок і чи не змерз.
Все нормально буде, чувак.
Турбуюсь і переживаю.
Давай так, ти на позиції.
Всі завжди відповідають, що все добре, навіть якщо це не так. Ніколи не жаліються. Не дозволяють собі дати слабину. Ось такі вони воїни. За час цієї короткої хвилинної розмови ми майже завжди щось жартуємо, ніби намагаємось підняти бойовий дух один одного. А можливо, ми просто настільки звикли до війни. Доходжу до своєї СПшки. Старий, я тут, іди спати.
Плюс скучної тобі зміни.
Тут, на війні, ми захищаємо сон один одного. Ти довіряєш своє життя людині, з якою ти ще рік назад був незнайомий. Часто я впевнений у своїх хлопцях більш ніж у самому собі. Щодня дякую Богу за те, що маю такий взвод. Періодично дивлюся в тепловізор, що відбувається навколо, але головне – слухаю. Кожний з нас навчився довіряти слуху більш ніж зору, більш ніж іншим органам чуття. В голові одна думка міняє іншу. Кожний з нас прокручує спогади з цивільного життя – дім, сім'я, кохання, дружба. Думає про прості речі – домашню їду чи тепле ліжко, про те, що стосується власної служби, про війну, стратегію, тактику, позиції, зброю. Про якісь філософські речі, про честь, мужність, жертовність. Чи просто веде свою індивідуальну розмову з Богом.
У Святому Письмі є цитата: «Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». Від Івана 15:13. Те, що робить солдат ЗСУ, це найвищий акт любові та самопожертви. Щодня сотні раз бере на себе снаряди, міни чи кулі, щоб вберегти від цього інших. Жертвує своїми мріями, цілями, сім'єю та затишком, щоб хтось інший це все мав. Захищає тих, хто не може себе захистити. Повертає те, що несправедливо забрали. Стоїть наперекір ворожій авіації, артилерії, РСЗВ, мінометам, танкам, бехам, кулеметам, АГСам, СПГ, штурмовим групам та ДРГ. І серед всієї цієї бурі святкує свій тріумф над матерією. Стоїть, всупереч тому, скільки сотень тонн металу падає на нього, бо нема калібру, який може вбити його бажання бути вільним. А головне бажання – боротись, битись за тих, хто вже не зможе це зробити. За тих, хто вже на щиті. Світає. Туман поступово розсіюється, десь там видніється так і не взята ворожа висота. Планував піднятись на Монблан у 2022-му. Не вдалося. Тепер більшість моїх думок про зовсім іншу висоту. 2023-го вдасться. Ранок. Перезмінка. Траншеї, як артерії, вени та капіляри. Ми, як клітини крові, носимось по них, вдихаючи життя. Одні хлопці міняють інших на СПшках, хтось уже розчищає лопатою траншеї від болота, хтось запарює каву на газовій грілці, жартуємо і підмахуємо один одного.
Давай так. Ти на позицію, а я Давай так. Ваня, будеш каву? Кава! Андрій.
І від цієї картини на душі стає так тепло.
Звичайно. Ми всі будемо каву.
Десь так я собі уявляв Другу світову. Завжди любив історію. Цей період найбільше. Не думав, що колись будемо писати історію. Не думав, що вже 7 місяців буду зі своїм підрозділом, тим переднім краєм, тою смугою на карті, на яку дивиться світ.
Історію пишуть лопатою та автоматом. Історію пишуть потом та кров'ю. Історію пишуть люди із залізною волею, витривалістю та характером. Історію пишуть переможці. Згадую легендарне фото Черчилля, де він показує знак Вікторія. Показує сам собі цей жест у віддзеркаленні в багнюці, як символ віри в перемогу над значно більшим ворогом. Фродо донесе перстень до жерла Ородруїна. Поттер знищить горокракси Волдеморта і його самого. Давид вб'є Голіата за допомогою лише пращі, каменюки та віри. Адже Давид завжди перемагає. І ми переможемо. Переможемо вас, підари.
Постскриптум.
Привіт! Слава Україні! Мене звуть Андрій, позивний мій Аташе. Від 24 лютого захищаю нашу країну в складі 102-ї бригади. Хочу побажати всім франківцям мирного неба, перемоги і вже ближчим часом відвідати звільнену Херсонщину, Луганщину, Запоріжчину, Донеччину і наш рідний Крим. Слава Україні!